Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайте, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміть, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україна. Світ ясний на вечірній, новий засіяє. Одніміться, брати мої, молю вас, благаю.